Друзі, вітаю на каналі Сільське життя. І з вами Світлана. Вигнала козочок. Сьогодні у нас 3 вересня 2024 рік. Сьогодні річниця нашого весілля з чоловіком. Ми в 2000 році одружилися. Так що свята сьогодні як такого не буде. Привітали один одного. Сестричка із зятем теж привітали. Та й все. Нема коли святкувати, та й не до свят зараз. Сьогодні, ой, таке робилося, така небезпека, Полтавщина, там влучили в інститут. І є постраждалі, дуже багато поранених. Що робиться, це страшне. Не вщухають ніяк. Як одна писала, каже, читаю новини, пишуть. Ракета влучила там в Харкові десь. Потім пишуть, наші відповіли по Курську. Потім знову пишуть, ракета ще десь влучила. Знов наші відповіли там по Білгороду. Нам уже, як то кажуть, вже все так переплуталося в голові, що ця війна має закінчитися, тому що так далі не можна. Політики між собою ніяк не можуть розібратися, а люди страждають, невинні люди страждають. Уже пора така осіння, вже все-все сухе, де-не-де листячко, тільки таке зелененьке, а так все сухе. Козочки збирають листячко, сухе дуже люблять. Правда, такі зарослі зайшли, такі хащі, що я за ними не встигаю.
Сьогодні одна з наших козочок почала гуляти. Маруся. Треба буде записати. О, вони вже туди пішли. Ну, я піду з цієї сторони. Знову я тут біля цієї хатинки заброшеної. Треба обійти, бо вони вже залізли там в такі хащі. Перегнала кіз в інше місце. Вони тут обгризають деревця. І тут трошки більше свободи. Та й мені легше з ними. У нас козочка Маруся гуляє і Малишка. Малишка он там попри забор ходить навколішки. <laughs> Малишка, ти що ходиш навколішки? На днях Олег побачив, що вона гуляє. Теж треба буде записати, бо потім всіх не запам'ятаєш. Малишка, тікай звідтіля.
Пора вже зрізати кукурудзу. У нас тут кажуть глуждан, сухе від кукурудзи бадилля. Вон там уже люди теж позрізали і в копни поскладали. Така якась димка над селом. Там, наче пил, чи це так на дощ. Ось по всьому периметру, де видно, наче димка. Не десь в одному місці, а так кругом. А ось туди, на ту сторону, на північ, насуваються хмари, може, дощик буде. Да. Таке небо синє-синє, може, буде дощик. Виноградик спіліє вже оце ось у людей. Гарненький такий. Тут дуже добра така земля, що росте виноград, визріває. Гарний, хороший виноградик. Піду до кіз, бо вони вже переходять далі туди, в зарослі. Там треба буде їх ловити, доганяти. Де вони? Вони дуже люблять пастися. Це коли вже підходить час, ми їх виганяємо вранці на 2-3 години і ввечері. І вони вже так, коли підходить час, вже стоять, чекають під ворітьми, коли їх випустять. Барсик пішов. У нас зараз Барсик гуляє з козами.
І ми на жовтень місяць будемо його вже продавати на плем'я. Хороший козлик. Просто не хочемо змішувати, тому що плануємо поповнювати ще наше стадо. Будемо передивлятися козочок, які добре дояться, які старих будемо прибирати, залишати молоденьких і таких, щоб молочні, щоб доїлися добре, щоб вим'я було зручне. У нас козочки такі, як Марта, Красавиця, Касандра, мають таке вим'я довге, дійки довгі, зручно їх доїти. У Марусічки такі маленькі, ну, м'яко доїться. Дуже важко Сашу доїти, треба видоювати її. Роздоювати треба її. То ми її рідко коли доїмо. Вона годує більше малят, малечу. У нас ще годується сама найменшенька козочка, нубійка Магдаліна. І ще любить пити Перлинка. Вже така доросленька, вже час її гуляти, а вона все молоко п'є. Ну, ми так даємо, щоб трошки вона пила. А це на днях давала у пляшечці молоко, хотіла ночку нагодувати трошки. А вона вже все, вже не хоче. Зате Барон, козлик. Я кажу, ти вже такий дорослий, вже з козами гуляєш, а ще й досі з пляшечки п'єш. Кажу, тобі не соромно? А він хвостиком махає і п'є. Я їм сироватку давала, зараз ми не даємо вже сироватку, літо, жара, десь, може, прокисне щось, щоб не було у них ніяких проблем. Пасемо, даємо їм зерно, та оце і все. Зараз такі листочки ситні, дозрівші. І вони ж не тільки листочки їдять, вони різні колючки, які бачать, все їдять. Вон шипшину, оці плоди шипшини дуже люблять, обгризають повністю, вона дуже корисна. Люблять листя горіха.
Це будиночок покинутий, тут ніхто не живе і розгороджений. То там лісочок є, ми в ліску пасемо, і козочки піднімаються вище, тут теж пасуться. Тут багато чого можна знайти. Ось який кущ гарний шипшини виріс. Обгризають листочки різні. Тут росте сирень, я не знаю, як по-українськи правильно. Вона вже відцвіла давно, а листочки зелені на ній. То ось цей кущик пообгризали трошки вони, а там ще залишилося. Раніше тут більше людей жило, багато людей. І так само і цей будинок був жилим, люди тут жили, а зараз вже так покинули його. Отам дах зняли, і так і посунулася стіна. Тримається тільки та, що оштукатурена, а та оця сторона пішла, відхилилася. Так він і розсипеться. Ну, як нікому не потрібно, десь люди, ті, що власники будинку, десь, може, виїхали, десь поїхали, та й нікому не потрібно. Жаль тільки, що отак лишають будинки, ніхто за ними не дивиться. І ось дуже багато сухої трави. Хай тільки хто кине якусь чи сірника, чи окурок, так може бути й пожар. Там внизу у нас було таке, то викликали теж і пожарників, щоб вони тушили, бо хата могла би загорітися. Сонечко наче в тумані. Ти куди зайшла? В хату пішла.